Сторіночка 28. Сьогодні поговоримо про таку цікаву і смачну тему. Адже всі люблять пиріжки. Ну або будь-які отакі хлібні вироби. Ми знаємо булочки, пиріжки, вареники, а також знаємо, що будь-яка начинка також існує. Є солона, є солодка. Багато з них ви називали мені на уроці. Тож, дітки, така в нас сьогодні смачна тема. Ми попрацюємо на всій сторіночці, а думати будемо про пиріжечки. Але давайте постараємось. Тож, у першому завданнячку вам потрібно розім'яти свою руку, взяли ручечку і просто повторимо до кінця рядочку циферки. Це ми знаємо, як робити. 2, 7, 9, 2 точки, 2, 7, 9, 2 точки і так до кінця рядочку. Отут те саме. Ви, дітки, вже дорослі, і ви легко зробите це завдання просто за секундочку. Тож перше завдання зробіть, будь ласка, самостійно. Перейдемо до другого завдання. Склади задачі за коротким записом. Розв'яжи їх. Так. У короткому записі нам з вами дадуть ключові слова. Ми говорили, у кожній задачі є ключові слова в умові. Спекли. Подивіться, що це таке? Це, напевно, булочки. Хай це будуть булочки. Булки. З'їли дві булки. Залишилось невідомо. Ми так і говоримо. Подивіться, скільки спекли. Давайте порахуємо. 6. То ми говоримо. У пекарні, придумали собі місце, спекли 6 булок, 2 булки з'їли. Питання, скільки булочок залишилося? Тож, спекли, тобто спочатку було 6, з'їли 2, скільки булочок залишилось? Який буде приклад? Правильно, від того, що було, ми віднімаємо те, скільки з'їли. Тож, 6 відняти 2, 6 відняти 2 дорівнює, правильно, дорівнює 4. 4 в дужках, дивіться, булки. Тож відповідь у нас, запишу 4 і прочитаємо відповідь. 4 булки залишилося. Подивіться, які ви молодці, склали задачу. Далі, у нас є ось така задача і короткий до неї запис. Було, що було? Вареники. Можемо порахувати навіть, скільки їх, щоб сказати, скільки було.
7. Ану, перевірте, чи правильно я порахувала. Тож було 7 вареників, зліпили 3 вареники, стало невідомо. Угу. Придумуємо собі. На тарілці лежало 7 вареників. Верніше, використаємо слово «було». На тарілці було 7 вареників. Зліпили ще 3 вареники. Питання. Скільки вареників стало? Ключові слова «було», «зліпили» і «стало». Зліпили мається на увазі, не прибрали, а додали навпаки іще. Тож було, ми знаємо, 7. Якщо до них зліпили ще 3, це 7 додати 3. І таким чином ми дізнаємось, скільки їх стало. 7 додати 3 дорівнює 10. І ось ми дізналися, скільки вареничків стало. 10 вареників стало. Чудово розв'язали задачу. Тож, завданнячко третє. Отут приготуйте олівчика. Давайте я також візьму свій олівчик, зможу його відкрити. З'єднай за зразком вареники та пиріжки. Значення виразів, під якими однакове. Так, 5 додати 4, ми знаємо, буде 9. І пиріжок з'єднала з вареником 3 додати 6. А 3 додати 6 також буде 9. Ось дуже просто. Давайте з вами далі. Оцей вареник 6 відняти 2 буде 4. Ви можете або олівчиком так собі гарненько написати, щоб не забути, скільки тут буде. Або просто пошукати очима, на якому пиріжку іще буде 4. Подивіться уважно. Так, ну давайте наступний. 8 відняти 3. Ми знаємо 5. Я собі так коротенько можу записати, щоб не забути, дітки. Отаким чином можна виконати всі-всі-всі пиріжки, а потім їх з'єднати. 7 відняти 2 ми знаємо. Буде 5. Подивіться, і я знайшла пару. Ось так з'єднала пиріжок та вареника. Ось таким чином доробіть, будь ласка, самостійно. Таке невеличке самостійне завдання, адже воно дуже легесеньке. З'їжте всі пиріжки з вареничками. Завдання четверте. Знайди значення виразів. Замість числа 10 малюй пиріжок. Дуже просто. Це найлегше завданнячко, адже, дітки, ви його робите дуже швидко. Подивіться, тут у нас є вирази. І ось ці вирази, вони подвійні. А ми знаємо вже, як їх вирішувати. Вирішувати їх поступово. 7 додати 3 відняти 0. 7 додати 3 буде 10. 10 відняти 0 буде 10. А нам сказали, замість десятки малювати пиріжок. Так, ну ось він отак виглядає. Ми його малюємо отак.
Ну, такий у мене пиріжок цікавий. Далі 4 додати 4 відняти 2. 4 додати 4 – 8. 8 відняти 2 – 6. Записали 6. 8 відняти 3 додати 5. 8 відняти 3 буде 5. 5 додати 5 – 10. Подивіться, знову малюю пиріжка. Так, от такого пиріжечка. Далі. 2 додати 7 відняти 4. 2 додати 7 – 9. 9 відняти 4 – 5. Обов'язково мене перевіряйте. Тож, отаким чином ви вирішуєте всі приклади. Якщо відповідь 10, малюєте пиріжечка. Якщо інша, записуєте цю циферку. Ось так у вас лишається декілька самостійних завданнячок. Не забудьте за перше, якщо ви його ще не зробили, третє та четверте.